Привіт, друзі! З вами ваша улюблена смачна передача «Їжа файного міста». І ми зараз знаходимось на шосе Хмельницькому, яке його називають, або його ще називають, це ще вулиця Смиківецька, Байківці, вулиця Смиківецька, 56. Ми з вами на відкритті вашого улюбленого магазину фірмового, який називається Микулин Бровар. Микулин – це фірмовий магазин. Пішли, вам покажемо, що тут є. Є багато парковки і заходимо всередину. Заходимо всередину. Ну, перше, що хотіли сказати, якщо ви їдете в дорогу, наприклад, там в Хмельницький чи в напрямку на схід, то чи на рибалку, наприклад, забули щось купити, так.
На рибалку, забули щось купити.
Ну, в першу чергу, забули попити кави. То тут і кавовий апарат з запашною кавою, можна придбати, взяти з собою, поїсти, ой, вибачте, попити і перекусити смаколиками від торгової марки Микулинецьке. Ну, звичайно, великий, великий спектр продукції Микулинецького, починаючи від фірмових келихів, які йдуть на подарунок, дуже непогано,
Багато новинок.
Річка.
до микулинецької водички, ну і іншої продукції, там, пінного цього.
Та іншої продукції.
Є новинки, воно називається Микулинецьке, Микулинецьке, це певно, що вперше. Ось, і тут є дуже цікаво, чим більше купуєте, тим воно дешевше. Тут є градація певна. Одним словом, коли ви прийдете в магазин, обов'язково поцікавтесь, що це за здешевлення таке. <clears throat> Добре, йдемо по часовій стрілочці, покажемо, що тут є. Ну, усіляка інша продукція з різними смаками. Ми колись робили повний огляд його. Ось, бачите, багато народу працює тут. Ось. І є, друзі, тут також продукція Микулинецьке. Це якраз солодке. Про те, що я казав, його можна взяти з собою до кави, можна взяти собі на подарунок, можна взяти собі просто додому. Це широкий спектр, це все, ну і, звичайно, хліб. Хліб торгової марки Микулинецьке. Микулин, верніше.
Дуже смачний хліб. Я купляю аж 4 на раз.
Чекайте, чекайте. Ми з вами зараз поспілкуємося. Що ви кажете?
Я купую аж 4 хліби на раз. Хлібини.
Так.
Я взагалі хліба не їм, але микулинецький хліб настільки смачний, що я купую аж 4. Хоча нас живе тільки двоє з дружиною. Ну, така ситуація.
<laughs> Така ситуація, бачите, люди люблять цей хліб. Добре, дуже вам дякую.
Дуже люблю.
Так, в нас є холодильник, де можна придбати дуже багато усіляких смаколиків. Це якраз снеки власного виробництва і Не тільки.
І власного виробництва.
І от можна взяти, бачиш, щоб, ну, невеликими партіями можна взяти якісь смаколики собі, наприклад, до кави. Там чи печиво, чи донаци. І навіть є ось такі от цікаві смачні горішки різних видів.
Горішки.
Подивіться, по 14,50.
Треба буде зробити дегустацію різних горішків, так?
В принципі, як на мене, ціна дуже непогана. Сьогодні тут дегустація, тут новинки можна скуштувати. І є багато оце от сири. А я хотів звернути увагу, да, ми ще не знімали це тушонки, бачите, печеня печена в печі,
Це ще ми не знімали. Ми ж і ребра от стоять далі.
телятина печена і ребра стоять далі. Банка 0,7, до речі. Також, звичайно, олія тиснена. 630, не 630, вибачте, 6,30 за 100 грам тисненої олії. І вже, якщо ви хочете, це розливна, і якщо хочете, то 64 гривні баночка вже.
Це також новинка.
Також новинка та, бо запакуйте. Добре. От на що хотів звернути увагу. Подивіться, яке солодке. Це сирочок, горішок.
Попробуй горішок, горішок.
Дай пробувати.
Горішок. Ми ще не пробували. І діти наші не пробували тоді горішків.
Як бабуся, як бабуся готувала. Тепер зверну вашу увагу. Боже, ці горішки божественні. У нас є 16 кранів на розлив. Крани, так звані пегаси, піногаси. Вони, ви дуже швидко налиєте, вам дуже швидко налиють пиво, ви довго не будете чекати. А у вас буде свіже розливне пиво. Причому, тут іде також градація. Якщо ви берете 3 літра, вам дають знижку 3%. Берете 5 літрів – 5%. 10 літрів – 7% знижка. Якщо ви берете 20 літрів, вам дають знижку 9%. Я не знаю, куди треба брати 20 літрів, це, певно, вже на якусь рибалку, де багато друзів їде.
На рибалку.
Але є отака градація, і можна отак от собі брати. Крім того, там є нові
Види, сорти.
види сорти. А, і хотів показати, ось, що хотів показати, Юр, пішли покажемо. Подарункові наборчики. Завдяки цим подарунковим наборам ви будете завжди бажаним гостем. І гарний сувенір, непоганий сувенір з Тернополя, отакий от, бачите, такий собі ящичок.
Це гарний сувенір з Тернополя.
Чи, наприклад, тут бокальчик іде вже. Чи навіть оцей от український продукт, там багато всього накидано і можна то все вибрати. Ну, одним словом, дивіться, ще раз, де воно знаходиться.
Смиківецька траса, або, як кажуть на Хмельницький, як їхати, вулиця Смиківецька, 56. Ось, йдемо щось попробуємо. Особливо, я особисто люблю цю штучку. Дуже смачна. Вушка курячі, вушка по-корейськи, вушка по-мексиканськи, страшна.
Купана ковбаса.
І ковбаса. Але дивіться, тут є московська ковбаса, але увага!
Не московська.
Вона не московська, як називається ця ковбаса? Бандерівська. Але увага, нагадують, вона роблена не з москалів, тому жаль, але що, вона називається Бандерівська. Вона досить смачна. Підгодуємо нашого оператора, бо, як то кажуть, чим ситіший оператор, тим краще виглядає ведучий. Ну, що хочемо сказати. Є ще одне місце, куди можна приїхати.
Зручна стоянка дуже.
До речі, зручна стоянка, широкий асортимент, великий вибір.
Важлива.
І ви можете затаритись дуже гарно по дуже непоганим цінам. Бо, нагадуємо, це фірмовий магазин, і ціни тут, ну, майже від виробника. Плюс працює система знижок, така йде градація досить непогана, до 9%.
О,
Ось, ну і багато новинок. На що би я звертав увагу, тут багато новинок, тому ось так. Ну що ж, друзі, знову ж таки нагадую, це Смиківецька траса, як їхати на Хмельницький. З правого боку, жовте приміщення, юридично воно називається Байківці, вулиця Смиківецька, 56. Запрошуємо, приходьте. Сьогодні в нас ще тут ідуть дегустації, сьогодні тут куштують усілякі напої, новинки і, звичайно, тут панує хороший настрій. Нагадуємо, з вами були Їжа файного міста, Юрій Шкільняк. І пам'ятайте, всюди добре, а в Тернополі і в Україні смачно!